Вітаю, брати і сестри. Наш Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного. За кого? За нас. За кожного з нас. Я би хотів на початку своєї проповіді задати таке питання вам. Що б ви робили, якщо б вас зараз запросили на обід з мером міста? Як би ви готувалися до цієї зустрічі? Причепурилися, сестри говорять. Правильно говорять. Ще. Причепурились тут, причепурились тут. Подивилися саме краще взуття, все, що у вас є. Я думаю, що ви би готувались довго до цієї зустрічі. Але як ми готуємось до зустрічі з нашим Господом? Наскільки ми причепурюємося, коли ми приходимо до Нього? Я зараз дивлюся, всі, хто тут є, вони гарно вдіті. Ви причепурились. Це дуже добре, тому що Господь хоче, щоб ми і зверху були гарно вдіті. Але важливо також причепурити своє серце, коли ми приходимо в Його присутність, правда? І для того нам необхідні умови, які потрібно виконати, щоб ми були в правильному положенні перед Богом. Тому що навіть до мера міста можна прийти просто в шортах, як зараз люблять, там порваних шортах, там в сорочці, в футболці, які ви там день попрацювали, вона спотіла вся така біла з чорними плямами, або ви там щось малювали, так, повимазувались. Можна прийти, можна, але ви далі приймальні не дойдете, тому що вас виженуть. Так і присутність Бога, в Бога є умови, за допомогою яких Він хоче, щоб ми приходили в Його присутність. Я свою проповідь назвав «З яким серцем потрібно приходити до Бога?». І це важливо для нас, тому що ми хочемо, щоб Бог проявив до нас що? Своє благовоління. Щоб Він сказав: добре, вірний раб, ти молодець, що ти прийшов сюди. І ти виконав мої умови. І це дуже добре. Тому я хочу з вами прочитати, які є умови для того, щоб Бог прийняв нас. Щоб ми були впевнені 100%, що Він нас прийняв. Навіть коли нам здається, що не все так добре. Ви не впевнені 100%, що Бог вас приймає.
Але Він дає свої умови, і коли ми їх виконуємо, ми повинні знати про це і вірити в те, що Він приймає нас, якщо у нас ці умови виконані. Я би хотів прочитати Псалом 51. Я думаю, дехто його знає на пам'ять. Мені дуже подобається цей псалом, тому що він дуже корисний. В КУВ перекладі він 51-й, в Огієнка він 50-й, в російській Біблії він 51-й. Тому зразу вам говорю, що ви, як хто читає, відкриває Біблію, є різниця між псалмами. Або 50-й, або 51-й. Тому я прочитаю з 1 по 19 вірш. Там є умови, і там його написав Давид. І знаєте, коли він його написав? Ми зараз прочитаємо. Псалом 51. Для диригенту хору Псалом Давидів, коли до нього прийшов пророк Натан, як Давид увійшов був до Вірсавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Можете включити яку. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у своїй мові, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий мене, і я стану білішим від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і свої беззаконня позагладжуй, і всі беззаконня позагладжуй мої. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу, бо Ти жертви не прагнеш. І дам цілопалення, та не любить воно Тобі. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним та упокореним Ти не погорджуєш, Боже. Амінь.
Цей псалом нам показує стан Давида, коли прийшов до нього Натан і сказав: ти є грішник. Він підійшов і сказав йому: ти та людина, яка зробила погано перед Богом. Перед цим Давид був, мінімум це 9 місяців в цьому грісі. Тому що він переспав з Вірсавією, вона завагітніла, вона потім народила дитинку, і вона померла. Є гріх. І ось Бог говорить нам, є умови, які Давид знав, і він по ним приходив в присутність Бога. Ви бачите, перша умова – надія на милість Бога для прощення гріха. Коли в нас немає надії, ми не будемо приходити до Бога. Перша умова – надія на милість Божу для прощення гріха. Ми часто не приходимо до Бога і ходимо з цим гріхом, тому що ми думаємо, що Бог нас ніколи не простить. Ми думаємо, що вже все. Ставимо на собі хрест. Але Бог говорить, надія є. І сьогодні ми її згадуємо знову. Надія є, тому що Божа милість, вона обновляється коли? Кожний ранок. Як часто ми нагадуємо собі все це слово. І Давид розумів, так він згрішив, але він розумів, перша і саме важлива умова – надія на милість Божу, не на себе, не на свої досвіди, не на свої заслуги перед Богом, на Його милість, тому що вона кожен ранок обновляється. І Давид це розумів, і на основі цієї надії він приходив у присутність Бога. Це перша умова. І далі ми бачимо друга умова. Він говорить про це. Милосердя своє загладь беззаконня моє. Розуміння гріха. Розуміння гріха, зробленого перед Богом, а не взагалі. Часто ми говоримо: Господи, прости нам всі гріхи. Правильно? Правильно, коли ви перший раз каєтесь. Але коли ви живете вже з Богом, нам потрібно приходити в Його присутність конкретним гріхом, який ви зробили, і ви його називаєте. Господи, я обдурив брата. Я каюсь. Я каюсь конкретно в цьому грісі. І Давид теж розумів, що Бог його простив. Але проблемка.
Він говорив конкретний гріх. Тобі одному я згрішив. Він говорить, свої беззаконня я знаю, п'ятий вірш, а мій гріх передо мною постійно. Він стояв перед ним і він бачив його. Гріх нікуди не дінеться. Нікуди він не дінеться з нашого життя, поки ми його не віддамо Господу. Він буде йти за нами, він буде накоплюватися один на другий, накопичуватися, потім у нас такий вантаж ззаді, що ми вже не можемо навіть розігнутися, навіть не можемо випрямитись. Думаємо, що вже Бог нас забув. А в реальності це ми самі робимо проблему. Ми не дивимося на першу умову, надія на Його милість. Ми не визнаємо розуміння, що ось цей гріх конкретний перед Богом. А ми говоримо йому взагалі. І Бог говорить, друже мій, ми вже рішили питання зі всіма гріхами, коли ти покаявся тоді. А тепер мені потрібно розкаяння ось цьому гріху, який був на цім місяці, в твоєму житті, який зараз тебе мучає. Не втікай від мене, не ховайся, покажи, так, тобі одному, говорить Давид, я згрішив, перед очима твоїми лукаве вчинив. В першу чергу нашому розумінні, та то брата, він не бачив, він не чув, він не цей, та нормально все, ніхто не бачив, все, обійшли, подивились, та все нормально. І заспокоїмо свою совість. Але тут говорить, я конкретно згрішив не перед Вірсавією, не перед її чоловіком, а перед тобою. Тому що ми ходимо перед Богом. І Бог знає. Але Він хоче, щоб ми самі сказали Його, щоб ми могли звільнитись від Нього тільки тоді, коли ми розуміємо свій стан. Він далі говорить, отож беззаконні народжений і в гріху зачала мене моя мати. Боже мій, я розумію цей гріх. Я розумію гріха, зробленого перед тобою. Не взагалі. Тому я його приношу перед тобою по твоїй милості, щоб ти міг його простити. І коли ми, надіючись на Бога, на Його милість, ми визнаємо конкретний гріх, що потрібно? Ось, Боже, я приніс. Ось він, ти його бачиш. Господи, що з ним треба зробити?
Що потрібно зробити Богові з тим гріхом? Очистити, простити. Правильно говорить. Хопа! Викинути за хребет. В іншому місці в псалмах записано. Він викинув за хребет ці гріхи, кинув їх в морські хвилі. Це умова третя. Прохання про очищення тіла, душі і духа. Не просто, ось, Господи, але я нічого не хочу більше. Я хочу, щоб Ти очистив мене від цього гріха. Ми сьогодні згадуємо кров Ісуса Христа, яка очищає від всякого гріха. І Давид дивився вперед, і він бачив це, і він говорить: очисти мене ісопом, 9 вірш. Очисти мене. Ісопом – це такі, як колись кропили на тіло і говорили: ти чистий. Ось ісопом, і буду я чистий. Обмий мене, Боже мій, обмий мене. І я стану білішим від снігу. Ви дивитесь, в мене сорочка, вона біла, вона очищена. Її випрали, і вона чиста. Ви можете побачити, тому що я перший раз дів. Вона чиста, тому що Бог очищає нас так само. Він хоче, щоб ми були чистими, щоб ми могли приходити в Його присутність не так згорбленими, тому що гріхи наші давять. А ось так, Господи, я прийшов по Твоїй милості. Я визнаю цей гріх, Боже. І я прошу третю умову: очисти мене, моє тіло, мою душу і мій дух. Чому він так говорить? Дивіться, очисти. Дай мені почути втіху і радість, і радітимуть мої кості, що ти покрушив. Гріх завжди нищить нас і руйнує, і ми вже поранені. І Бог не від нас допускає наказання за те, що ми грішимо. Так, Бог допускає. Бог ніколи не любить, щоб ми були в грісі. Але нам буває, Він подобається, і Богу потрібно нас звідти витягувати. Як? Коли діти роблять погано, що ми? Ми перший раз попереджаємо, другий раз попереджаємо, третій раз попереджаємо, хтось 10 разів попереджає. Але в кінці кінців що ми робимо, якщо дитина не слухається? Беремо вітамін Р і використовуємо. І дитина зразу все розуміє. Вау! А до цього часу не розуміла. Так буває і Бог. Раз попереджає, другий раз попереджає, третій раз. Але потім приходиться брати вітамін Р. І він є. І він наносить нам рани не для того, що він такий злий, а для того, щоб ми вернулись назад. Щоб ми прийшли, Господь сказав: так, Господи, ось цей гріх. Я його називаю, я віддаю його тобі, звільни мене від нього.
Серце чисте, 12 вірш говорить, сотвори мені, Боже. Перше тіло очисти омий, серце чисте сотвори мені, Боже, і тривалого духа в моєму внутрі віднови. Віднови цей дух, який занепав. Я вже зневірився в тобі, Господи, я вже вірю, що ти мене можеш, вже не спасеш все. Я на собі поставив хрест, такий гріх, як я зробив, я не зможу, ніхто мене вже не зможе спасти. Так говорить Бог. Ми часто буваємо себе більше засуджуємо, чим Бог. А Бог говорить, я віддав жертву за всі гріхи. Я віддав жертву, яка до цього часу активна, і вона працює. І я хочу, щоб ти був вільним. Сину мій, дочь моя, підійди до мене. Не бійся, підійди, визнай цей гріх, і я очищу його. Я відновлю, серце чисте створю в тобі, і духа твого відновлю. І цікаво, він далі говорить, 13 вірш. І не відкинь мене від свого лиця, не бери свого Духа Святого від мене. Дивіться, в Старому Заповіті. Дух Святий був в присутності Давида. Він відчував його присутність. Він був при ньому, а зараз він є в нас. І він побуджує нас. Іди. Іди до Бога Отця. Іди, виконай ці три умови і отримаєш звільнення. Не відкинь від мене, від свого Отця. І останнє, саме важливе, верни мені радість, 14 вірш, радість спасіння Твого, не мого, не моїх принципів, а Твого, Господи. Верни мені його радість. І з лагідним духом підтримай мене. Я до кінця ще не впевнений, Господи, в Тобі. Може, моє ще почуття не відчуває, що Ти мене простив. Але Бог прощає. Бог прощає нас для того, щоб ми отримали радість і останнє могли прославляти Його. Завжди цей процес повинен закінчуватись прославленням Бога за прощення наших гріхів по Його великій умовах, по Його великій милості. Четверта умова – прославлення Бога за Його прощення. В Бога оці умови проходять одна за одною. І Він хоче, щоб вони в нашому житті теж йшли до кінця. Щоб ми не зупинялись, Бог мене по милості може простити. Але я зробив такий гріх, що він точно не може.
Що ми більше від Бога? Я вам скажу ні. Бог прощає кожен гріх. І Він хоче, щоб ми через ці умови проходили до Нього і отримували радість. Як тут Він говорить, радість. Господи, верни мені радість спасіння і з лагідним духом підтримай мене. І тоді я буду ділитись, 15-й вірш, буду навчати беззаконців доріг твоїх. І навернуться хто? Грішні до тебе. Всі вернуться назад до Бога. У Бога є один принцип і бажання, щоб через цю жертву ми могли бути вільними, ми могли очистити свої серця, душі і дух, і ми могли славити Бога. Не просто йти по життю, о, я бідний грішник, правда, я таков. Хороша пісня. О, я бідний грішник, правда, я таков. Як би Бог безсмертний, був би я в гріхах. Але він співає тепер, я маю того Бога, того Спасителя, який дає мені впевненість в прощенні, який дає мені впевненість в тому, що Він приймає мене, Він очищає і дає мені нове тіло, нове серце, нового духа, щоб я міг проходити по цьому житті, прославляючи Його і свідчити іншим. Бог живий, Бог царює, і Бог вічний. Вічний і милостивий. Це його характеристики. І цікаво те, що цей процес, ці умови, вони приводять нас до чого? До 19-го вірша. Ось яку жертву Бог хоче бачити від нас. Жертва Богові, зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним ти не погорджуєш, Боже. Бог противиться гордим, а смиренним що дає? Благодать. Друзі мої, ви прийшли сюди для чого? Для того, щоб отримати благодать. Для того, щоб ще раз обновитися через цю жертву і подякувати йому. Чи для того, щоб отримати осудження, коли ми приходимо з гріхом і його не віддаємо Господу. Вибір за кожним із нас. Але Бог дав ці умови, і ці умови працюють. Ми ще раз їх нагадаємо. Надіятись на милість Божу для прощення гріха. Друга умова – розуміння цього гріха конкретного, зробленого перед Богом. Потім прохання очистити його від цього гріха. Тіло, дух і душу. І останнє – прославляти Бога. Прославлення Бога за прощення. Хай Бог благословить нас, щоб ми завжди перед зустріччю з Богом, надіючись на милість Його, визнавали свій гріх і просили прощення в смиренності, щоб Він очистив наші серця, душі і дух. Амінь. Давайте ми встанемо і помолимося нашому Господу молитвою «Отче наш». Зараз висвітити молитву «Отче наш» Матфія. І ми будемо молитися, тому що Бог любить, коли його діти звертаються до Нього і прославляють Його величне ім'я. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на цей день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Прошу вас присісти, зараз буде хор прославляти Бога, а брати будуть готуватись до вечері Господньої.